Вітаю, друзі! В цьому відео я хочу розказати і показати вам свій ставочок і що біля нього зростає. Десь із середини квітня по травень біля мого ставочку найдекоративніший час, адже цвітуть ґрунтопокривні рослини, флокси, яскраві, неймовірні кольори. Також хочу ще додати, ось тут прогалина така, в мене тут гіацинти зростали, але вони пропали. І я додам сюди ще шматочок флоксу, тому що ось так вони, така яскрава пляма, надзвичайно мені подобається, як вони виглядають. Також ось баданчик, теж декоративний досить, і квіти гарні біля водойми, те, що треба. А з цього боку в мене зростають гортензії широколисні, але їх час поки не настав. А жовтенький – це алісум. Він надзвичайно ароматний, пахне медом і також мені дуже подобається. Біля водойми завжди у нас вирує життя, песик любить гуляти, і різноманітні тваринки також полюбляють це місце. Пересадила в цьому році кизильник, ось такий вербейник також у мене тут ґрунтопокривний. Але ще не зрозуміло, чи прижився він, чи пропав, бо я вже його третій раз пересаджую, ніяк йому місця не можу знайти. Пізніше підніметься міскантус зібріна, буде окрасою і восени, і взимку, ірис, і ось така ялиночка, яка також всі сезони прикрашає цю зону біля мого ставочка.